Після складного поранення він не втрачає дух, активно займається спортом та рухається вперед до перемоги. Незламний воїн Артем Дудченко, який втратив нижні кінцівки на фронті, нині відновлюється у столичному протезно-реабілітаційному центрі для військовослужбовців «Титанові». До повномасштабного вторгнення РФ Артем працював будівельником у Запоріжжі. І хоч не мав військового досвіду, пішов служити. Під час виконання бойового завдання дрон «Камікадзе» вибухнув поблизу воїна. Лікарі змушені були ампутувати кінцівки. За тиждень після операції Артем вже почав робити вправи на лікарняному ліжку. Нині поступово починав крокувати на коротких протезах. При цьому постійно працює над собою, зміцнює м'язи, також бере активну участь в адаптивних видах спорту. В баскетбол грає кілька разів на тиждень. Зупинятися Артем не планує. Каже, мріє жити повноцінно. Давайте подивимося.
Запрошую Андрія Джеджулу на спільний челендж по віджиманням від пола. За один підхід віджатися 50 раз. Тож до зустрічі. Отжимання 50 раз за один підход.
Ну і велика кількість сьогодні у нас гостей. В'ячеслав Запорожець, засновник та керівник фонду «Центр складного ендопротезування, стереоінтеграції та біоніки, остеоінтеграції». Важко сказати це. Кирил Коваль. Зліва направо ми бачимо зараз. Кирил Коваль, волонтер, колега мій. З початку війни ми об'їхали купу місця різних. Він зараз опікується хлопцями, які втратили кінцівки. Його можна побачити в Тіктоці, Інстаграмі. Дуже багато мотивуючих різних з хлопцями відео викладає, тому Кирило Коваль. Артем Дудченко, ветеран з протезуванням нижніх кінцівок. Ось ми перед нами, який мені вже закинувся. Давай сьогодні виходь на чесний бій. <laughs> Олександр Селіванов, ветеран з 2022 року зі скріпленнями металевими пластикових кістівок тазу. Олександр. Ну і Олександр Толоченко, військовий з остеоінтегративним та класичним протезуванням нижніх кінцівок. А, це ж ми ж про тебе ще говорили. Ось зараз я перепрошую. Ну і Олександр, представся, будь ласка.
Вітаю, ви мене представили вже. Я Олександр Селіванов.
Я сказав, да?
Так.
Селіванов.
Я казав про протезування, просто у тебе не
Так, у мене немає на зараз протезування. Мене воно очікує так чи інакше в майбутньому, але на зараз ми маємо поєднаний перелом, який скріплений багатьма пластинами металевими. І на зараз це єдина можливість мені пересуватись. Тому маємо саме так.
Ага, тобто кінцівка вціліла, але всередину буде вставлений внутрішній якийсь протез.
Вже стоять пластини.
Ендопротез буде в Стояти, а зараз тут
Угу.
Зроблено остеосинтез.
пластини.
Просто коли воно там здебільшого українці розуміють, протезування, значить якоїсь кінцівки немає. Я подивився, я вибачаюся зразу, ну просто очевидно, можливо, питання виникло у наших телеглядачів, ну тут на місці.
Розумію.
Тут просто реально, Саня, я бачу, ну там кіборгова історія. Можемо пройтися, показати, як це все взагалі відбувається?
Так, звичайно, да.
Так, ну, з свого дозволу, звичайно, щоб мене там не сказали, що там змушую хлопців. Сам?
Да, сам.
Сам. Ні, тут принципова історія, я знаю. Нічого собі.
І ти що?
Просто на власні очі можемо бачити. Скажи, скільки ти вчився це робити?
Ну, я зараз навчаюся, у мене взагалі у планах, ну, ходити без милиць, так, ну, типа, звичайно, реально.
Ходити без милиць можна ходити? На таких процесах це можливо взагалі, так? Да?
Реально, так, з тростинкою це як допоміжний засіб. Присядемо.
А є якісь там, давай тобі підтягну сюди, сідай. Щоб тобі було зручніше трішки. Все вже можна. Нормальок? А скажіть, а є якісь, от до вас, В'ячеслав, запитання, є якісь мила, якісь протези, які, ну, нога там сама там викидає, чи що там, щось типу?
Це зараз у нього Ottobock Sileg. Це така середня електронне коліно, а наступний крок Genium X3. Причому ми добилися того, що для активних ветеранів держава повністю компенсує протезної майстерні. Це 3,7 мільйона гривень на Genium X3. В цьому році вже влітку буде доступен Genium X4, на якому можна бігати. От Сашко отримує Genium X3 наступний.
Тобто з високою ампутацією є протези, на яких можна бігати.
Також. Да, є.
З суглобами, які рухаються.
Да.
Вони більш активніші. У мене, виходить, поєднано два протезування. Остеоінтегративне на лівій кінцівці, вона занадто коротка у мене.
Угу.
І чим подобається остеоінтеграція, тим, що
Так, ну приховай там трохи, я бачу, що ампутували тільки ногу.
Тільки ногу, да. А ну да, ножку відкрути.
А дівчатам ще досі подобається, знаєте, як то кажуть.
Хоп, бачите,
Опа.
і все, ну, типа.
яка краса.
Угу.
По-перше ж,
Я зрозумів. Це вживлення просто в кістку.
вживлення в кістку, так, це йде пряме, як продовження кістки, і проходиш протокол ОПРА реабілітації, і вже там стаєш на 50% маси свого тіла, і вже потім отримуєш протез.
Титаново.
І він, по-перше, зручно, те, що не потрібно лайнери. Тут, наприклад, у мене силіконова вставка є, плюс карбоновий куксоприймач.
Угу.
Ну, типу, тут набагато важче, тяжче мені.
Треба зняти, чулок не вдягнути.
Та-та-та,
Я плюс-мінус, ну, маю розуміння.
літом взагалі це, ну, типа, невозможно щось. Я похожу там 3-4 години, я знімаю, у мене там висипання різні, води куча, ну, типа, пріння, та-та-та-та.
Зрозумів. Пріння там і так далі.
Ну, зразу я не зробив остеоінтеграцію, але в планах є і зробити на праву остеоінтеграцію, бо це доволі.
Я хочу звернути вашу увагу, наших телеглядачів, подивіться уважно, у нас в правому куточку є можливість задонатити. На що ми донатимо зараз? На що нам треба зібрати? В'ячеслав, розкажи, будь ласка.
Ми збираємо 15 мільйонів гривень.
Так.
Це для 8 ветеранів.
Так.
Вони відібрані. Це ветерани з складною ампутацією, з подвійною.
Серед них, я так розумію, Артем.
Артем вже пройшов цю технологію, він покаже.
Так.
І ця технологія при такій високій складній ампутації дає надію, і ми робимо це піти, ходити. От,
Тобто цей шанс є при такій високій ампутації Артема.
да, Артем вже ходить, да.
Він просто готується, щоб коли вже все буде готово, до сталевих ног ще й будуть сталеві руки.
Да, да, так. Причому
Я вибачаю, що я вас переб'ю. Будь ласка, шановні пані та панове, в правому куточку на вашому екрані є QR-код, ви достаєте ваш телефон, наводите на нього. І якщо можна, в студії є номер картки, щоб наші зараз редактори записали. Будь ласка, у нас є дуже багато телеглядачів, які не користуються QR-кодом. Нам треба ще додатково номер. Дайте, будь ласка, номер. І уважно зараз в студії мене чують.
даю.
Запишіть, будь ласка, ми їх продиктуємо. Бо я зразу наперед. Я зараз скажу його, запишіть його, будь ласка, ручкою і виведіть в процесі нашого спілкування, будь ласка. Є можливість сказати нам ці цифри?
Да, зараз.
Так, будь ласка, В'ячеславе, ми зараз якраз зробимо це. Ми хочемо, щоб всі мали можливість. Я знаю, це весь час у нас одна і та сама проблема. Є телеглядачі, які не користуються смартфонами. У нас є і люди, які там олдскульні, які <laughs> хочуть бачити циферки. Тому я прошу, перед тим, як я почну далі щось робити, щоб ці циферки з'явилися, щоб люди могли донатити нашим героям, людям, які уособлення наших героїв, які не втрачають дух, які хочуть далі рухатися, піднімати Україну в повному сенсі цього слова. І вони перед вами зараз, два таки побачите перед вами. Тому нам треба ваша допомога, треба допомога всіх наших телеглядачів. Є циферки?
Да, зараз.
Слава, кажи цифри. <laughs> Ти в прямому ефірі, кажи цифри. Люди запитують.
Давайте я розкажу. Ця подія світового масштабу. До нас приїжджає професор з Австралії.
Вухо виключіть.
Рікарта приїжджає професор з Австралії Маджид Альмаделіс. Це унікальна технологія вживлення імплантів, одностадійна, саме для складних ампутацій. І ми з 10 по 15 березня зробимо 10 операцій. Два хлопця, дівчина і хлопець, Кристина і Михайло, отримують зразу ж два остеоінтегративних протеза.
І це неймовірно, бо на третій
А скільки у вас дівчат чекають на протезування?
у нас вже три дівчині військові, які пройшли протезування. І ось,
Просто я бачив світлини з дуже красивими, чарівними білявками, яких у дівчат однієї одної ноги немає, двох немає, але вони не втрачають.
да. От зараз Крістина, вона капітан, вона зв'язківець, у неї подвійна ампутація, у неї нема двох ніг, вище коліна. Їй 28 років, вона дуже красива дівчина. У неї є...
А культя є, лишилося? До чого кріпитися?
Да, ми поставимо титановий імплант.
Просто я дивлюся, що у Артема, у нього найскладніша історія всіх.
У неї, да, Артем – це світовий рекорд. Я вам скажу так, це перший ветеран, який при такій ампутації вони не протезуються класично. І це шведська технологія. Тобто я підкреслюю, ми привозимо в Україну найсучасні технології. Я завжди кажу, що наші хлопці-захисники, молоді герої отримують саме сучасне. І вони цього варті. І тут...
Слава, а це правда, що зараз, ну, ти кажуть, що раніше, рік назад, коли йшлося про протезування, ми вчилися, наші протезувальники вчилися там, а тепер їхні.
Так, так,
Тому що у нас так, ну, як, це як різниця лікар, який працює в дорогій клініці, і лікар, який на швидкій.
так. У нас 80... Так.
У нього ротація по 50 за день він людей штопає, наприклад, да, і у нього досвіду набагато більше. І вони зараз їздять вчитися.
В 23-му році наші два хірурга їздили в Відень, їздили в Італію, їздили в Швецію на навчання. Місяць тому до нас приїжджав на навчання професор з Данії, вчився остеоінтеграції у наших хірургів. В прошлому році наші хірурги в центрі зробили 60 остеоінтеграцій.
Кирюха, я хотів ще раз сказати, як ти дійшов до того моменту, що почав просто не просто цивільно допомагати, а знайшов цю нішу. І я знаю, що тебе, ну, ти просто живеш 24/7 в різних госпіталях з нашими хлопцями і дівчатами, яким допомагаєш максимально. І все це ампутанти.
Ну, це все пішло фактично з самого початку війни. Коли, ну, ми починали, ми робили концерти в різних шпиталях, з тобою їздили, організовували. І потім це все пішло, це вже особистий такий фронт, тому що, ну, треба наших хлопців підтримувати, хтось повинен це робити, і бажано, щоб це було більше ще людей. Наразі цього не вистачає. І у нас сідають батарейки, ну, внутрішні.
Ну, зараз перевіримо, сідають ці батарейки чи ні.
<laughs>
Артем, ну я ж мав, ніби пацан сказав, пацан зробив. Я маю тут відповідати за всі ці речі. Ти мене запросив на Флешмоб.
Челендж, да.
Челендж, як так можна так сказати. Давай челендж. Челендж 50 разів за раз.
Що, ми разом?
Конечно, давайте.
Не бачили ви ще мене, мої шановні телеглядачі, вже майже скоро, вже в березні буде 3 роки я в прямому ефірі з вами. Зніму шкарпетки, щоб не було мені слизько. <laughs> Програвати мені не хочеться. Ти готувався, там дивився дуже серйозно. Що, погнали? Відтискатися? 50 разів за раз. Будемо робити швиденько по черзі чи як?
Ні, разом, разом.
Разом? Ну давайте ви будете рахувати. Один, два, три, там, да, поїхали таким чином. Все, ну давайте, підтримка ваша треба і з тієї сторони ефіру. Боси Джеджула. Дай пітюню, Артемчик. Я просто пишаюся, це просто неймовірна людина. Все, я кроватку свою ховаю, щоб вона мені не заважала. Чи зробимо так, як роблять справжні люди там в ефірах. Ага. Ага. Готові? Давай.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50!
Я роблю 51 на всяк випадок, бо я насправді, Артемчик, роблю це вже п'ятий рік поспіль. <laughs> Щодня, до речі. Щодня 50 разів за раз. І всіх заохочую максимально до нашого челенджу. Робіть і ви це фізкультурне. Але Артем, це було щось просто, чувак, неймовірне. Ти гордість, ви всі просто нереальна гордість нашої нації. Я пишаюся вами кожен раз, коли мій син або моє оточення говорить мені: ой, я втомився, у мене якась справа хрінова, або щось, я кажу, піди, подивися на таких хлопців, як Артем, як ці два санечки, і подивись на їх посмішку, з яким усміхненим обличчям вони щось роблять, а ти жалієшся, що у тебе там черевик не щось не то не зробилося, або машина застрягла, колесо спустила. Це все повна хрінь. І кожен раз, коли я вас бачу, я розумію, що в житті є інші речі, набагато важливіше. Не втрачайте вашу силу духу. Знаєте, перед тим, як закінчити цей ефір, ще раз, будь ласка, задонатьте. Задонатьте гроші. Ми ще додатково протягом ефіру сьогодні попрошу, щоб QR-код Не тільки QR-код, і ще й номер картки з'явився. Я попрошу наших ведучих ще протягом ефіру сьогодні донатити для наших хлопців на їх протези.
Ми хотіли б, щоб запропонувати, щоб організувати такий челендж через місяць десь на Майдані, щоб запросити когось чи артистів відомих, чи політиків, да, Володимира Володимировича, і щоб
Віталія Володимировича можна.
Я думаю, що Віталій Володимирович відгукнеться, ми запропонуємо Віталію Володимировичу і класних наших спортсменів, щоб зробити це вже на Майдані Незалежності.
зробити такий великий челендж такий на Майдані, да.
Ви знаєте, ще раз перед закінченням нашого ефіру скажу. Важкі часи народжують сильних людей. Сильні люди роблять легкі часи. Легкі часи народжують слабких людей. Слабкі люди роблять важкі часи. І знову цикл повторюється. Ми зараз той період, коли народжуються сильні люди і сильна нація. Слава Україні, хлопці!
Героям слава!
Дякуємо.
Дякую вам, що прийшли. А ви бережіть себе.
Дякую.
Це телеканал Київ24. З вами був я, Андрій Джеджула, і неймовірні хлопці. І пам'ятаєте, в нашій армії не тільки хлопці, а ще й шалені дівчата. Кожна третя в нашій армії – це дівчина. Підтримуйте, чим можете. Пам'ятаєте, 1095-й день точиться війна. Війна за виживання нашої нації. Бережіть себе, робіть добрі справи.